Навчають аналізувати, досліджувати та проєктувати. Понад рік у Городоцькому краєзнавчому музеї працює школа природничого напрямку. Тут дають можливість отримати додаткову освіту у напрямку біотехнології, фармації та медицини. Суть проєкту – популяризація та поглиблене вивчення природничих дисциплін і подальша можливість працевлаштування у відповідній галузі. Навчальний проєкт поділений на три ланки – G-Club, G-School, G-Hub.
Лабораторія, яка позаду мене, яка тут розміщена, це прототип справжньої лабораторії, тобто тут є усе те, що можете ви побачити на фармацевтичних підприємствах. Це наш перший проект.
Завдяки сучасному оснащенню в лабораторії є можливість проводити досліди, що вкрай важливо для кожного учня та студента. Теоретичні знання з хімії та біології у сучасних школах отримують усі, а от практичні знання доступні лише в укомплектованих усім необхідних класах.
Сьогодні лабораторія оснащена сучасними мікроскопами, які дозволяють опанувати навики мікропрепарування, спостерігати, досліджувати, робити висновки. Також є мікроскоп, який дозволяє вивести картинку з-під об'єктива на екран, що теж є дуже цінним, особливо от в умовах такого дистанційного навчання.
Соціальні проекти, які втілюють у школі природничих наук, унікальні і взаємоінтегровані. Вони дають можливість учням працювати у групах однодумців і спільно створювати стартапи.
Лабораторія має дуже багато реактивів, які дозволяють робити і досліди, можливо, і простіші, і такі, які вже доступні у сучасних фармацевтичних лабораторіях. Також є у нас і центрифуга, і магнітна мішалка. Діти з цим всім працюють і, звичайно, набувають навиків роботи із таким лабораторним обладнанням.
Аби долучитись до навчання, варто стежити за офіційними сторінками Городоцького краєзнавчого музею, щоб не прогавити можливість стати частиною сучасної учнівської молоді. Навчають там учнів з тринадцяти років.